Слава Україні! Оперативні новини України станом на сьогодні про головне, і ми розпочинаємо. Слідом за Бенксі. У Бучі та Ірпіні на Київщині з'явилися графіті італійського художника Сальваторе Бенінтенде. Він прославився минулого року, намалювавши у Барселоні Путіна з гранатами. Знову терор Херсона. Путін не зупиняється на обстрілі українських міст. У одному з мікрорайонів Херсона 9500 людей залишилися без світла через обриви високовольтних ліній. Тривають ремонтні роботи. Комунальники закривають місцевим вибиті шибки. Допомога союзників. У Польщі прихована майстерня ремонтує артилерію та бронетехніку наших воїнів. Її облаштували на фабриці серед занедбаних будинків. Сотні техніків працюють цілодобово, щоб швидше повернути все на фронт. Велика втрата. Помер поет-шістдесятник Дмитро Павличко. Йому було 93. Саме з його творів почалося дисидентство. Павличко – один із авторів акту проголошення незалежності України та творець слів відомої пісні «Два кольори». На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал та обов'язково коментуйте. Слава Україні!